Даїшник зупиняє машину. Так, пане водій, з вас штраф 500 гривень. Зачекайте, інспектор, який штраф? Я ж нічого не порушив. Знаю. Але по-вашому, мої діти повинні чекати, доки ви щось порушите? Дружина приходить додому, готова в мотлох. Чоловік запитує: І де це ти була? На рибалці. А риба де? Чи кльово не було? Та ні, кльово було. Один сусід запитує в іншого. Слухай, сусід, розкрий секрет. Як так виходить, що моя корова ледве дає 20 літрів молока, а твоя аж 40? Заспокойся, сусід. Ніякого секрету тут немає. Тут вся справа у ласці. Я вранці заходжу до неї в хлів і ласкаво запитую: ну що в нас сьогодні буде, молоко чи яловичина? Старий єврей пропонує своєму синові одружитися з Рахіль. Син: Тату, але ж вона сліпа. Дуже добре, синку. Отже, ти зможеш робити в неї на очах усе, що тобі заманеться. Так, але ж вона ще й німа. Чудово! Значить, тобі ніхто не буде капати на мізки. І глуха. Блискуче. Кажи їй, що хочеш, вона не почує. Тату, ну вона же кульгава. Синку, зрозумій, тобі так зручніше буде бігати за спідницями. Тату, але ж вона ще й прищава. Ну, мій любий, а що ти хотів? Щоб у дівчини були лише одні тільки переваги? Старий водій таксі, після того, як працівник моргу сильно грюкнув дверима, повстав із мертвих.